Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Побачив там процеси у Віки. Ну, я розумів, що там будуть всюду якісь вишукані речі. А я, блін, роблю шу, який недавно робили. Це також вплинуло на моє рішення міняти страву. Я міняю шу, починаю робити о, пісочку. У мене все було під рукою. Я починаю робити пісочку цим шуруповертом.
Що не там? Маляр штукатур.
Тройка.
Розводить, чисто бетон розводить. Більше незрозумілі якісь дії були, для, як на мене, у Іллі. Тобто, ну, він там почав якесь тісто одне, потім друге, якийсь бісквіт, якесь заварне. Якось в нього дуже багато безглуздих якихось, ну, тобто зайвих дій було.
Я боявся, знаєш, оця історія, що це останні чорні, і я боявся схибити. От прям час тікає, і мене от ступор якийсь бере просто, і я, блін, хвата, починаю хвататися за все. І потім так, знаєш, раз починаєш, потім бам, та ні, не вийде. Бам, та ні, не вийде. І от, е, ну, блін, я навіть ну, не можу передати, як це.
Так, а крохмаль не в тебе?
Е, крохмаля в мене нема, ні.
Ну, я там, знаєш, роблю це все, еклери, професорки печу, це роблю заварний крем, взяв крохмаль, собі борошно, все зробив, зробив крем. І тут чую Ілля, в кого є крохмаль? Я крохмаль, хоп, під поверхню. Боже, так, треба збрехати, при тому реалістично. Давай, включаємо актерочку.
Русік, крохмаль у тебе?
Нема. Мука є. Ілля ходить, шукає цей крахмаль там минут двадцять. Мене душа, я дум, ну тупо хочу так улибатися, не розумію, що не можна видавати себе. Всі там мітушаться, балкон.
Крохмаль щось.
Там же ж того крахмала було куча.
Да ти що, не можеш знайти крахмал, Рома, да знайди ти крахмал, ну давай. Такий, крахмал в мене під поверхнею, ребята. Я так кайфував з цього моменту, мені так подобалося, як Ілля шукає довго крахмаль, який йому треба, він не міг його знайти.
Не можу ні в кого знайти і кажуть, що нема.
Але він його знайшов, але він витратив на це, ну, хвилин п'ятнадцять точно. Чому має бути соромно? Ми на шаг від кітеля. Е, моя, це мій головний конкурент, типу, якого легко зачавить. Притом він шукає продукт, який в мене на поверхні. Ну, я одразу все ховав. Я взяв квіти з холодильника сразу під поверхню, щоб нікому не досталось. Взяв те під поверхню. Думаю, ну, ребята, конкуренція росте, я не буду добрим.
Руслік, в тебе можна цю штуку в збивачку взяти?
Ну да, звісно. Через те, що ну, якось ми з Вікою нормально спілкуємось, знаєш, то не хотілося піднасрати, бо Олі б чи Іллі я б ніколи в житті його не віддав. Все.
Все, спасибо.
Я якраз мішав тісто в формі для запікання. Через пару секунд підходить Оля,
Русик, а ти можеш мені сильніше затягнути?
такі, дивлюсь на руки, а, у тебе грязні руки, ну ладно, думаю.